Всім привіт! Сьогодні в цьому відео буде йти мова про ресурси і про те, яким чином людина вибудовує стосунки або із яких стратегій вона взаємодіє з цими ресурсами в своєму житті. Сьогодні мені хочеться поговорити про чотири таких типи ресурсів, як увага, як енергія, які в деяких випадках можуть прирівнюватись один до одного, але все ж таки я вирішила виділити їх в окремі пункти, тому що часто енергія може бути, наприклад, фізичною, і вона в тій чи іншій мірі пов'язана все рівно з увагою і з направленням своєї уваги на певну діяльність, але іноді їх все ж таки можна розглядати окремо. Наступний ресурс – це часовий ресурс, і також це фінанси. Всі ці ресурси в тій чи іншій мірі пов'язані між собою, і вони мають певний взаємовплив і взаємозв'язок один із одним. І дуже часто, в залежності від того, якого ресурсу може бути в людини більше, тому що буває так, що кількість цих ресурсів може бути нерівномірною, таким чином це теж провокує або штовхає вибудовувати певні стосунки із всіма іншими ресурсами. І сьогодні детальніше ми про це поговоримо. Я тут на початку хочу зупинитись на тому, що в даному відео я буду розглядати побудову стосунків із ресурсом, якби це, наприклад, був якийсь об'єкт. І в цьому випадку дуже яскраво можна прослідкувати певні такі звичні для вас стратегії, із яких способів ви взаємодієте з кожним із них. І дуже часто ця стратегія, вона може бути типова для всіх стосунків, які, в принципі, ви будуєте в своєму житті. Це те, що може дати вам можливість більше і глибше зрозуміти себе і придивитись, можливо, вас це не дуже влаштовує і є сенс з цим працювати. Як я вже зазначила, буває так, що кількість ресурсів може бути нерівномірною, і тоді людина намагається ефективним способом компенсувати собі брак інших ресурсів. Як це може виглядати? Ну, наприклад, людина має достатню кількість фінансів, і вона за рахунок цього намагається ніби купити собі час, тобто купляючи послуги, замовляючи послуги, які їй спрощують життя, вона таким чином використовує ефективно той ресурс, якого в неї більше. Якщо людина, наприклад, має достатню кількість часу, але не має, наприклад, такої достатньої кількості фінансів, це може проявлятись таким чином, що вона розбирається в чомусь, що потребує значної кількості, наприклад, уваги і часу, концентрації уваги, і таким чином вона обмінює це на ресурс фінансовий. Тобто тут відбувається певний взаємообмін, і це той випадок, коли люди дуже часто спираються на свої суперсили. Ну, наприклад, хтось дуже має гарне фізичне здоров'я і має багато фізичної енергії. І тоді це може проявлятися таким чином, що людина може бути дуже витривалою, і це дає можливість їй витримувати великі навантаження фізичні в будь-якій роботі. Це може бути і про те, щоб сидіти іноді на одному місці, або коли вона має достатню кількість ресурсу на концентрацію уваги. І тоді вона може це використовувати також в якості обміну на інші ресурси. І ось такі стратегії, вони можуть бути ефективними, і в цьому місці можна подосліджувати себе таким чином, щоб дізнатись, чого у вас більше в житті. Тобто ви можете придивитись, яких ресурсів у вас є більше і наскільки ви ефективно для себе їх використовуєте. Далі ми поговоримо про те, що взаємодія людини з ресурсами, які вона має, може бути відображенням її внутрішніх процесів, а саме її стану. Як це буде проявлятись? Наприклад, якщо в людини, як я вже казала, постійно не вистачає часу або фінансів, або, можливо, енергії, це може бути проявлено в будь-якому з ресурсів, то це може свідчити про певний такий стан дефіциту. Тобто це таке несвідоме відчуття того, що мені чогось не вистачає, брак чогось, і на рівні внутрішньому це от може проявлятись так через зовнішнє. Якщо ми говоримо про те, що в людини не вистачає постійно чогось, це може бути вже наслідком певного такого нерівномірного розподілу своїх ресурсів. Тобто це про те, що людина не вміє насправді розподіляти ефективно свої ресурси, свій час, наприклад, або свої фінанси. І тут вже може бути дуже різні такі цілі історії, які стоять за тим, чому так відбувається. Ну, наприклад, людина постійно відчуває дефіцит або виснаження, тобто в неї немає часу, тому що вона, наприклад, постійно чимось завантажена. Тобто вона створює собі настільки такий щільний графік, в якому немає вільного простору. І ось тут може бути про те, що їй складно витримувати вільний простір, Або це може бути про велику кількість внутрішньої тривоги, яку вона намагається заглушити великою кількістю справ. І для того, щоб не стикатись насправді зі своїми відчуттями і переживаннями. Це може бути, наприклад, про стан самотності або про те, що людина не витримує нудьгу, тобто вона, коли нічого не робить, ось ця бездіяльність така, вона вводить її в стан або в відчуття нудьги. І через це людина так завантажує себе, щоб не стикатися з цими переживаннями, і тому в неї постійно є ось цей стан браку часу. Або це може бути про свідченням якогось глибшого процесу і взагалі в цілому дефіциту, тобто про те, що якась потреба дуже важлива не задовільняється, не закривається, і це може бути певним сигналом звернути на це увагу, і воно може проявлятися таким чином на рівні життя. Те ж саме може відбуватись відповідно і з фінансами, і з енергією, наприклад. Може бути таке, що якщо людині постійно не вистачає, наприклад, чогось, це буде вже наслідком також наступної такої стратегії, яка пов'язана із зливанням. Тобто, коли людина не вміє утримувати, витримувати і в тому числі і приймати. Тобто це проявляється таким чином, що в людини, наприклад, є велика кількість енергії або ресурсу, або фінансів, і вона в момент саме отримання цього ресурсу, або коли вона відчуває, що його достатньо, що його, можливо, в надлишку, вона починає його зливати різними проявами. Це може бути таким проявленням в житті, як тікання в людей в контакти, коли людина постійно дуже сильно вмикається в усіх навколо, або вона набирає багато проєктів собі, або вона намагається якось зустрічатись дуже багато інтенсивно з людьми і вибудовує своє коло оточення таким чином, щоб постійно був ось цей рух зустрічей якихось. І це ж саме може відбуватись із увагою, наприклад, коли людина дуже концентрує свою увагу на інших людях, на проблемах інших людей. Вона така дуже підтримуюча і занадто віддає себе і прям розчиняється в стосунках. І в цьому такому проявленні, в цій стратегії, звісно, що вона буде віддавати свої ресурси внутрішні, і тоді на саму себе їй може їх не вистачати. Чому так відбувається? Тому що є звичні патерни, які є ось такими зрозумілими. Тобто людина так звикла, і вона навіть не думає в тому напрямку, що може бути якось інакше і що буває якось інакше. І, можливо, це відео якраз таки буде для вас таким стимулом задуматись, що буває інакше, можна обирати собі різне, але для початку важливо, щоб це було побачено, як саме інакше це може бути.
Також такі стратегії злиття, вони можуть, зливання, точніше, вони можуть проявлятись, наприклад, в стосунках із грошима. Коли людина не може накопичити гроші, вона постійно їх, ну, умовно роздає всім навколо і їй не вистачає. І це про дуже такий теж несвідомий процес може бути, що якщо я не буду віддавати гроші, то я залишусь сама, страх бути, наприклад, поганою або поганим. Також це, ну, глобально це про питання кордонів. Тобто, коли людина ось так перевіддає свій ресурс, то це про межі, які в першу чергу всередині себе не встановлені. І також це про поганий контакт із собою. Тобто ви не відчуваєте себе, не відчуваєте ось цього внутрішнього стопу, коли вже досить віддавати свій час, досить віддавати свої там, гроші, енергію і увагу в тому числі. І також це може бути ще і стратегією заслуговування любові. Тобто ви звикли, що може бути тільки ось таким чином, коли ви перевіддаєте, а наслідком цього є якраз таки ось це певне спустошення. Також ще однією стратегією може бути, наприклад, жадібність. І це може бути проявленням або того, що ви звикли, що вам тільки дають, і ви тільки приймаєте, а не віддаєте. Або це може бути про те, що ви дуже довго були віддаючою людиною в стратегії ось тій попередній, про яку я говорила, і в подальшому ви почали бути <laughs> жадібними на свої ресурси, тобто на свої гроші, на свій час, на енергію і на свою увагу до інших людей. І ви так дуже прискіпливо, можливо, навіть ставитесь до цих моментів і прям відслідковуєте, знаєте, щоб не перевіддати. Це може бути також певною такою стратегією, ну, зрозуміло, на якомусь етапі, але тут питання в тому, як вам з цим. Тобто в глобальному сенсі це про те, що порушується в цьому місці обмін, і дуже часто це може бути наслідком вже попередньо порушеного обміну. Тобто там, де ви віддавали повністю себе, в подальшому ви завалюєтесь в інший такий полюс, коли я вже через ось цей дефіцит, який сформувався, не можу віддавати або не хочу віддавати. І, до речі, про ось такі стратегії з одного полюсу в інший є окреме відео, я тут десь прикріплю, можна теж подивитись про різні такі прояви, як це може проявлятись. Ну, також, звісно, що може бути і про рівноцінний обмін, тобто коли ви дуже добрий контакт з собою маєте, коли ви віддаєте і коли ви отримуєте. І це про взаємообмін такий. Тобто тут є і віддача, і отримання, і насичення. Але іноді буває так, що ось цього взаємного обміну може не відбуватись через те, що є складність із прийняттям. Тобто людина не може приймати, наприклад, увагу, енергію, в тому числі час і гроші іншої людини. Тобто, коли, наприклад, ви щось просите або коли вам приділяють якийсь час, ви відчуваєте всередині якусь таку ніяковість або дискомфорт, або, якщо глибше, навіть тут може бути сором, який, якщо в цьому випадку він такий не проявлений, то він може витіснятись як один із варіантів. І тоді це про те, що складно приймати, тобто з ось цією потребою там є щось глибше, або, можливо, страх, або що від вас вимагатимуть щось, і це певні такі сценарії, стратегії несвідомі, до яких звикла психіка, що буде ось так. Тобто є певне очікування того, що ось таким чином будуються стосунки. І дуже часто це про непропрацьовані стосунки з батьками. У мене є окрема лекція на цю тему, і якщо цікаво, то можете теж послухати і глибше зануритися в цю тему. Окрім цього, такою похідною стратегією може бути також стратегія накопичення, тобто коли ви так <laughs> більше, ще більше глибше боїтеся віддавати ресурси, і це часто може бути про страх, що тоді мені не вистачить. І це також може бути в будь-якому з цих ресурсів проявлятись, і не вистачить грошей, не вистачить часу, і тоді людина, вона схильна накопичувати, тримати, і це теж про певне таке відпускання, про страх відпускати або віддавати, знову ж таки, це про неопрацьовані стосунки з батьками. І також це може бути ще і про таке відчуття якоїсь ізоляції всередині, коли ви накопичуєте і не маєте ось цього обміну, тобто ви ніби не створюєте цей обмін із світом. Якщо ми глобально подивимось, то всі ці ресурси, да, вони в тій чи іншій мірі як прояв певного енергетичного обміну. Тобто це може бути і буквально як віддавати енергію, але це може бути і про віддати свій час, отримати щось інше, тобто ось таку взаємодію. Звісно, що всі ці прояви, які я зараз описую, це більше поведінкові такі стратегії, патерни, які вже проявлені на зовнішньому, які можна помітити. Але дуже часто під ними є щось глибше, що саме штовхає вас робити саме ось такі дії. Чому саме так ви робите? Якщо говорити в загальному, я вже сказала, що це про звичний такий патерн, що ви звикли взаємодіяти таким чином з ресурсами або будувати стосунки із людьми в цілому. І це та модель, яка вам зрозуміла. Але чому саме, що саме штовхає вас, тут вже потрібно розбиратись індивідуально, тому що кожна людина має свій ось цей візерунок всередині, чому і для чого так відбувається. Можливо, ви в своєму житті помічали інші стратегії взаємодії з цими ресурсами, і буде цікаво почитати, якщо ви напишете про них в коментарях.